Біля 9 години ранку до диспетчера КВЕП Подільськводоканалу поступив дзвінок щодо прориву трубопроводу в районі закладу дошкільної освіти номер 1. Негайно виїхала чергова бригада, аби ліквідувати аварію. Працювали злагоджено і дуже обережно, аби не задіти інші комунікації. Через це багато роботи приходилось виконувати вручну.
Шукаємо трубу, щоб і не розкопуємо трошки, стараємося вручну, щоб не повредити іншу комунікацію, каналізацію.
Скільки сьогодні було проривів по місту?
Це сьогодні вже третій. На даний час це вже третій ми вже устраняємо її.
Новорічні подарунки.
Дуже великий <laughs> подарунок. Ну і що таке? Труби в поганому стані, потрібно їх вже міняти. Будемо робити все можливе.
Як ви думаєте, скільки часу необхідно для того, щоб ліквідувати дану аварію?
Ну, думаю, десь ще хвилин 40 у нас, десь займе часу у нас, для того, щоб устранити і потім пустити воду на цей мікрорайон.
Як вам вдається так ефективно і швидко усувати ті проблеми, які виникають у вас?
Ну, за допомогою нової техніки і плюс ще до того, що вміння наших слюсарів, що вони більш кваліфіковані вже. І за що це ми устраняємо.
Отож через годину аварія була ліквідована, а люди цього мікрорайону знову отримали воду. Бригада вчергове відпрацювала якісно і професійно. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.